Ми проводимо чергове засідання комісії з питань топоніміки. У нас 5 питань. Одне із них питання, яке вже міською радою розв'язане. Це питання відповідно до звернень, які надходили до міської ради щодо позиції Українського інституту національної пам'яті по пам'ятнику, пам'ятному знаку Олександра Пушкіна. І так, ми розуміємо, що вже все зроблено з громадського простору цей.
Як одна хвилина?
Ви знаєте, що з громадського простору в нашому місті прибрано пам'ятний знак, монумент, який увіншовував славу російського поету Олександра Пушкіна. А ось тепер лист, який надійшов до міської ради, позиція Інституту національної пам'яті із цього приводу. Пушкін Олександр Сергійович – російський поет, творчість якого безпосередньо пов'язана з глорифікацією і виправданням російської імперської політики, який в радянській ідеології використовувався для демонстрації величі російської культури та її вищності над культурами інших народів, як найбільший національний російський поет і основоположник сучасної російської літературної мови, є символікою російської імперської політики. З огляду на викладене, погруддя Пушкіну підлягає зняттю з обліку та має бути демонтовано. Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті. Це позиція органу виконавчої влади, який здійснює у нас саме політику національної пам'яті. Далі, друге питання. До Берестинської міської ради надійшло звернення громадської організації, яку очолює представник громадянського суспільства Юрій Вадим Позняков, з тим, щоб ми перейменували населений пункт село Червоне Берестинського району. Село Червоне не було включено в список тих населених пунктів, які підлягають перейменуванню, список, який був сформований Українським інститутом національної пам'яті. Ну і зараз у нас відкрите питання про перейменування цього населеного пункту. Населений пункт знаходиться у Хрестищанському старостинському окрузі. До цього він відносився до Кирилівського старостинського округу. Але Кирилівський старостинський округ у нас було розформовано, і частина населених пунктів перейшла до Іванівського, частина населених пунктів до Хрестищенського старостинського округу. Коли ми спілкувалися з старостою і хотіли вияснити історію цього села Червоне, звідки ця назва, звичайно, ніяких відповідей на питання ми не знайшли. В даний час у населеному пункті зареєстрована одна особа. Проживає десь влітку до 8 осіб. Це мешканці Харкова, які приїздять сюди і влітку живуть на так званих дачах. Одна особа в населеному пункті. Назву цього села ми історично не відслідковуємо. Ми не знаємо, з яких пір, з якого моменту це село носить цю назву і коли вона змінена. Тому я зараз звертаюся з пропозицією до членів топонімічної комісії, до краєзнавців провести дослідження назви цього населеного пункту. Якщо ми зрозуміємо, що цей населений пункт дійсно було перейменовано, тоді ми вийдемо з пропозиції про перейменування цього населеного пункту. І ще раз наголошую, що Українським інститутом національної пам'яті цей населений пункт не був включений до тих топонімічних об'єктів, які підлягають перейменуванню. Інститутом національної пам'яті цей населений пункт не був включений до списку про перейменування. Я звертаюсь до краєзнавців з тим, щоб ми ще раз повернулись до історії цього населеного пункту села Червоне і подивилися, звідки виникла ця топонімічна назва. Ми не знаємо, як воно називалось раніше, звідки ця назва
Да, раніше.
Да, а якщо воно було червоним до, то це червоне з чимось зв'язаний
йде, чи це Червоне, да, то тут...
А його красне не називали красне?
топонім.
А?
Та красне, красне воно, да.
Красне. Воно
Красне.
Красне було в Полтавській області,
було красне. А тут?
Красне, у нас червоне.
а тут Червоне. Червоний Яр він був.
А, да, Червоний Яр, чи Красний Яр.
Він називався Червоний Яр, да, Красний Яр.
Красний Яр вивіска, по-моєму, висіла.
Може, Красний Яр, а потім Красний, значить Красивий Яр.
Залишили.
Цей топонім перейменували українською мовою, і ось виникла така історія. Тобто це не той топонім, який підлягає під дерусифікацію, декомунізацію.
100%, якщо це був Красний Яр.
І ще раз кажу, вивчаємо питання. Ви згодні?
Да.
Да.
Так, голосуємо, ставимо на голосування. Хто за?
Не можуть же ж до кольору прив'язуватися, правильно?
Хто за? Проти?
Що у них на
Утримались? Рішення прийнято.
Наступне питання. Мав час, я навіть історію згадувала. Село називалось Червоний Яр. Десь в 90-х роках, ой, Красний Яр. Да, десь в 90-х роках воно було перейменовано в Червоне. Ми дізнаємося рішенням, чого воно було перейменовано, напевно, сільської ради.
Ну, Красний Яр, мой Краснокут же, це ж топонім, да.
Да, Красний Яр і Красний Кут.
Ну, я на картах 80-х годів, на топографічних, там воно Красний Яр написано, село.
100%, я навіть пам'ятаю.
Не, если по аналогии, если Краснокутск, він
А потім воно стало червоне вже в 90-х годах.
Я думаю, що це українізація була, вони
Краснокут
100%.
перейменували, і тут нема ніяких ознак, які пов'язані із
без, да, без этого, без,
А Самар місто.
деколонізацією.
А як же Самара Самара
Наступне питання. У нас є ще одне звернення цього ж
ну там річка ж Самара.
Активність.
активіста Вадима Познякова щодо перейменування вулиці Чехова. Ви знаєте, що ця вулиця у нас до цього часу не перейменована. І коли ми виносили з вами питання про її перейменування, ми звертались до Українського інституту національної пам'яті. Вулиця Чехова не відносилась до списку тих топонімічних об'єктів, які підлягали перейменуванню. Але ми бачили, як активно перейменовуються ці вулиці в інших населених пунктах. Така назва, а саме вулиця Чехова. І тому ми ще раз звертаємося від нашої Берестинської міської ради до Українського інституту національної пам'яті щодо перейменування цієї вулиці. І до нас надходить відповідь уже нового голови інституту Олександра Алфьорова. Ви знаєте, що Інститут національної пам'яті очолила людина, фахівець, відомий український історик, який займався дослідженням історії України саме 20-х років, українського цього розстріляного відродження, це Олександр Алфьоров. І ось Олександр Алфьоров дає нам роз'яснення у своєму листі щодо перейменування вулиці Чехова. Інститут не є розпорядником інформації щодо діяльності Антона Павловича Чехова. Разом з тим, з відкритих джерел інформації відомо, що Чехов Антон Павлович – всесвітньо відомий російський письменник, один з найвідоміших драматургів світу та реформатор театру, твори якого перекладені понад 100 мовами, а п'єси «Чайка», «Три сестри», «Вишневий сад» протягом 100 років ставляться в багатьох театрах світу. Життя і творчість Антона Чехова тісно пов'язані з Україною. Це те, про що ми весь час з вами говорили і наголошували. У листах, розмовах він ідентифікував себе як українця, знав фольклор, творчість Івана Котляревського, Івана Карпенка-Карого, Михайла Кропивницького.
Захоплювався Кобзарем Тараса Шевченка та романом «Доктор» Євгена Гребінки. Високо оцінював діячів українського театру Садовського, Заньковецьку, яка стала прототипом головної героїні п'єси «Чайка» Ніни Зарічної. У своїх творах «Степ», «Людина у футлярі», «Іменини» класик відобразив людей та природу України. В назві п'єси «Вишневий сад», як вважають дослідники, є характерний для ментальності українського народу образ вишневого саду, як батьківського гнізда родинної традиції. Ще за життя письменника переклади його творів українською друкувались в газеті «Громадський голос», «Літературно-науковий вісник». Останні роки свого життя Чехов провів на Україні, у місті Ялта. Звертаємо увагу, що письменник у своїх творах не підтримував, не глорифікував, не виправдовував російську імперську політику, не закликав до русифікації чи українофобії. Відповідно до зазначеного, назви на честь Антона Павловича Чехова не належать до символіки російської імперської політики, оскільки не містять обмежень, встановлених чинним законодавством. Це те, про що ми говорили весь час з вами. Ми не перейменували вулицю Чехова, і ось тепер ми маємо уже ґрунтовне підкріплення цій нашій позиції. Я думаю, цю позицію ми повинні взяти до відома. Хто за це? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Зараз у нас 2025 рік. У 2031 році ми будемо відзначати вагомий для нашого міста ювілей 300-річчя з дня його заснування. Тобто 5 років, і ми вже у такій вагомій будемо даті. Ну і напередодні цього, за пропозицією міського голови Берестинського Світлани Кривенко, ми звернулися до підприємства «Укрпошта» з тим, що ось в 26-му році буде 295 років з дня заснування міста, щоб випустили поштову марку із зображенням, я не знаю, архітектурних складових, історичних складових нашого міста. Ми звернулись до Укрпошти і отримали відповідь. Поштова марка присвячена 295-й річниці заснування міста Берестина. Повідомляємо наступне. Випуски знаків поштової оплати відбуваються з урахуванням норм пункту 70 правил надання послуг поштового зв'язку, які затверджені були внесені зміни в жовтні 2023 року, а також норм положення про знаки поштової оплати, які затверджені наказом Мінтрансзв'язку у 2010 році.
Та положенням про поштові марки, марковані конверти і картки, затвердженого наказом акціонерного товариства «Укрпошта» в грудні 2023 року, відповідно яких поштові марки, конверти можуть бути видані до роковин подій історичного значення, ювілеїв, утворення міст, областей, установ, навчальних закладів, закладів культури, якщо ці дати кратні 50 рокам. Для випуску тематичних поштових марок, конвертів, карток радимо скористатися проєктом Укрпошти «Власна марка». Тобто нам стає зрозумілим, що це замовлення ми можемо зробити лише у 31-му році, напередодні, в 30-х роках. Ну, а наші установи, підприємства і організації, яким буде виповнюватися 150 років, 150 років, мають повне право звернутися до Укрпошти з тим, що була започаткована ця марка.
А кому у нас виповнюється 100 років? Є такі?
Ну, треба ж звернутися до керівництва цих підприємств.
Ми ще залишилися.
Якщо є такі, які налічують таку історію, я думаю, ми сьогодні з Марією підготовимо пост на нашому сайті. Ну і про це скажемо.
Учбових закладів багато.
Дореволюційні часи була випущена марка «Константиноград». І вона на аукціоні продавалась перед війною дорого.
Да,
У мене є така пропозиція, ну, обдумати і до 295-ї річниці зробити, ну, в нас є 5 років по поводу марки, 5 років у нас є часу, а по поводу 295-ї річниці зробити в соціальних мережах, розповсюдити інформацію, щоб люди взяли щодо брендів міста і зробили свої наробки.
А помните, нам на навчаннях сказали, на наробках не опускайтесь до рівня
І їх
Абсолютно верно, да.
дилетантства. Нам сказали, ні в коїм случаї не проводьте конкурси і не йдіть цим шляхом.
100%.
Ви в брендах повинні працювати, тільки ідеї вам можуть дати. Ви повинні працювати з професіоналами.
правильно. Правильно, для того, щоб
А ідеї, так.
Я з вами згодна.
наловити цих ідей, а потім розробити до 290, ну, тобто рік іще є, набрати ідей, з чим асоціюється в людей, і зайнятися
Це класно.
Самі, да.
цим питанням. І, наприклад, якусь сувенірну продукцію до 295-ї річниці.
Да.
Раз ми марку не можемо випустити, то випустити якусь сувенірну продукцію, якісь тарілочки хай там будуть, чашечки.
Можна я зараз ідея, яка у мене ідея виникла? Їздили в громадський, ну, цей простір громадських ініціатив, який планується у нас створити при нашому Берестейському музеї. Ми були в Савинцях і спілкувалися з Кегичівкою. Ну, можливо, бачили, приїжджали до них представники ЮНІСЕФа. Ну, яку сувенірну продукцію? От я їду, допустим, делегацію на якусь там конференцію, ну, замовляємо книжечку про наше місто, ви бачили, презентували ми.
Ляльки у нас Лена Вірнікова робить, ми представляємо. Лена Маргун у нас теж ляльки робить. Ну, тобто, що є, ми купуємо, звичайно, і веземо, презентуємо. Але ось побули, кажу, дівчата наші зібрали ми збори, кажу, давайте щось, от, які ідеї будуть у людей, щоб у нас теж була сувенірна продукція, щоб ми її мали тиражом випустити. Приїжджає делегація, ми їм подарували. Ви знаєте, вони дуже задоволені, коли заходять в кабінет, а міський голова дарує, каже, це вам про згадку, про нашу громаду, це зробила наша місцева майстриня. Вони дуже з задоволенням ці подарунки приймають. І є у нас ідеї, наприклад, Киричівка, вони випекли пряники у формі пташки, жовто-блакитні, зробили вони шоколад із гербом, ну там пакетики, в пакетики герб, і зробили вони на 3D-принтері підставочка під мобільний телефон в формі герба, ну, у мене воно стоїть. В Савинцях діти зробили досточка для розділки от, овощей та м'яса, там їхній герб, ну як сувенір теж ж воно. Лялька така невеличка. Тоді у них, ви знаєте, вони ж були під деокупацією, вони зробили, ну, невеличка така баночка меду, мед з деокупованих полів. Чи мед з замінованих полів. Тобто таке воно представляє, що дійсно, можливо, мед це із самих замінованих полів. І також, що там ще, Катерина? А, і ще народні у них там виноділи, якась медова настоєчка, там бутилочки. Ну, тобто так, пакетик презентувати. І ми теж над цим працюємо, ідеї будемо, хочемо почути ідеї людей, а потім уже дивитися, що виберемо, що презентабельно, що не презентабельно. І теж, якщо приїхали до нас в гості якась делегація, і нам про згадку, ну, я думаю, що це більше повинна бути символіка наша якась там, допустим, ну, щось таке символічне, що пов'язано з архітектурою нашого міста. Та ж сама газовидобувна промисловість, от, допустим, 20-річчя УБМР було, вон такі підставочку зробили, 20 років УБМР. У нас хай би воно що було, у нас місто саме, да, місто блакитного палива, на гербі у нас є, дякую Василю Васильовичу, у нас герб дуже красивий, залишився той же самий, тільки назва помінялась.
Місто блакитного палива вообще-то. Да.
Ну, мені хотілося, щоб його зберегти, щоб він такий залишився, нічого щоб ми не міняли, тому що це, ну, це наше життя, це наша історія, газовидобувна промисловість, і воно, ну, сприймається, воно адекватно і нормально.
Це
Тому от є такі ідеї, ну, будемо, я не знаю, будемо працювати, почуємо кожного, а тоді вже комісійно будемо вирішувати, що буде брендом нашого міста.
Це як я пригадала, пам'ятаєте, мабуть, це був час Третьякова Євгена Андрійовича, коли з дерева була така підставочка, Красноград, герб, і дуже гарно було старовинним написано, по-моєму, Красноград. Пам'ятаєте? Це дуже було красиво.
багато було всього за часи, що ми працюємо, дуже багато.
Да. Гарно.
А як ми ще в дитинстві бачили, як святкували 250 років. Ми ще були дуже-дуже маленькими нашому місту.
Ну, у нас були, пам'ятаєте, значки у нас були в Краснограді, такі як герб.
Да, да, да. І це було дуже, да.
Да, були.
І це було дуже
Помните,
Да.
значимо для нас.
це ми з Катериною Євгенівною, Василь Васильович Анісюк.
А потім 275 ми вже святкували тут, у нашому міській раді.
І значки були добре.
Да.
Да, були.
Так, ну а тепер по нашій роботі.
Попрацюємо.
Да.
Цим ще надо.
Вулиця, провулок Соборний. У нас один, який залишився, відповідно до закону України про географічні назви, не відповідає він вимогам закону і потребує перейменування. Він знаходиться в самому центрі нашого міста. Я хочу, щоб він був не провулок. Зараз звертаюсь до нашого архітектора Каті. Скажіть, будь ласка, чи можливо, щоб цей простір став вулицею, як ми зробили це із вулицею Леоніда Первомайського, коли перейменували провулок Кооперативний? Він проїзний, він ніякий не провулок, він вулиця.
Угу. Абсолютно. Да.
Та квартал він між Соборной и вот этой, що поліція.
Провулок Соборний.
Там квартальчик, возле теремка був все. Ну він більше в'їзд, чим вулиця. Оце ж в'їзд.
А може ще якась інша назва для нього. Ви про це подумайте. Я думаю, ми зараз повинні запустити процес громадського обговорення, підключити широкі верстви громадськості. Процес громадського обговорення у нас відповідно до закону триває 2 місяці. Ну, від сьогодні ми стартуємо. Я звертаюсь до краєзнавців про те, що цей провулок, який був, ну, носив назву відповідно до вулиці, він був названий Соборним, він повинен в самому центрі міста бути не з назвою Веселий чи Зелений чи Райдужний, а повинен бути з якоюсь назвою, яка...
Симона Петлюри.
Ну, про це ми будемо думати і про це ми будемо говорити, перш за все, з мешканцями і міста, і цього провулку. Тобто починаємо процес громадського обговорення. Може, в когось є якісь пропозиції сьогодні?
Подожди, а де це Соборний?
Раз, два, три.
Ну, де теремок, чуєш,
За бывшим теремком.
Де теремок був?
От теремка вниз?
Да.
Да.
Між Долінського
А,
Между
і
я понял.
Линского и Соборным.
Може, в когось сьогодні є які пропозиції. Ми будемо ще з вами працювати, ми будемо
з мешканцями.
Багато.
Наталія Яківна, у мене є пропозиція в саму першу чергу з мешканцями, з краєзнавцями.
з мешканцями, звичайно. Ну і краєзнавці повинні. Перше повинні професіонали сказати, а потім уже ми до мешканців з напрацьованим повинні йти. Мешканці повинні дати і свої пропозиції, і вибрати з того, що ми даємо. Тому я звертаюсь до вас, краєзнавців, як професіоналів,
На вулицю вона короткувата.
Дуже так мало людей вже.
про те, що
Та ні, ну, чого мало? Там не мало, но вона просто.
думайте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, восемь, мабуть.
А у нас є вулиця Королева.
Да, нічого, я просто.
Ну вона ж не один квартал, вона декілька, вона довго
У
Ну, один
тягнеться.
нас, ну і що, у містах є вулиці з одним кварталом.
квартал.
Тетяна Дмитрівна, от правильно ви сказали, з краєзнавцями порадимось, будуть свої ідеї, зі своїми ідеями підійдемо до людей, пояснимо, а тоді послухаємо людей і тоді прийдемо до висновку.
Да, і до мешканців. Да. Да. Да, 2 місяці запуск.
Запросимо на топонімічну комісію мешканців цього провулку і прийдемо до
Конечно, ми підготуємо. І все. І ми процес, який пов'язаний із виконанням норм закону про географічні назви у нашому місті, завершуємо. Завершуємо. Але це не говорить про те, що завершує свою роботу наша топонімічна комісія. У нас дуже багато питань, які будуть пов'язані і в подальшому з ідентичністю, дуже багато питань, які будуть пов'язані з нашою спільною пам'яттю, дуже багато питань співпраці з Інститутом національної пам'яті. У нас іще зовсім біле тло із тими пам'ятними знаками Другої світової війни, які потребують свого перейменування, які потребують приведення у відповідність до вимог сьогоднішнього законодавства, до норм закону про збереження пам'яті Другої світової війни. Там у нас в культурі ще дуже і дуже багато прогалин. І це наша з вами робота в подальшому. Ну і ще про одне скажу те, що мене вразило, і те, ну, випало так мені відпочинок, і я прослухала трьохсерійне інтерв'ю світоча нашої української літератури Ліни Костенко із Сергієм Жаданом.
А оце що було?
Клас. Да.
Друга серія мене вразила, коли Ліна Костенко розказувала про витоки української літератури, про те, як вона прийшла в літературний процес, а це були 60-ті роки. І коли вона називала прізвище всіх тих, хто в ті роки був світочем української літератури і з ким їй доводилось працювати, вона назвала Миколу Бажана і 4 імені, я їх виписала, які пов'язані безпосередньо із нашим містом, з нашою громадою, з нашим культурним надбанням і з нашим культурним кодом. Перший – це був Леонід Первомайський. Вона розказувала про те, як Леонід Первомайський ставився до цих молодих паростків, які приходили в українську літературу наприкінці 50-х, 60-х років. Далі вона згадала Олександра Копиленка, який, спілкуючись із нею, задав питання: «Ліно, звідки у вас така українська мова?» Він пишався тим, що молоде покоління так знало українську мову. Але вона каже, коли я почала вивчати справжню українську мову, я зрозуміла, що її взагалі не знаю. І стала відкривати для себе нові й нові сторінки, особливо пов'язані з полтавським діалектом, який став основою української літературної мови.
І Маруся Чурай – це і є полтавський діалект. Каже, читайте там всі, всі складові цього діалекту. Далі вона згадала Івана Цюпу і його неперевершену прозу, яку ми з вами зараз говоримо, що так, як писав Цюпа, не писав ніхто. Про це говорить Ліна Костенко. Ну і наостанок вона добрим іменем згадала Івана Сенченка, сусідкою якого вона була, і в одному будинку, з яким вона жила. І вона каже, у мене є мрія написати спогади про Івана Сенченка. А взагалі у Ліни Костенко, не дивлячись на її 95 років, ще дуже й дуже багато мрій. І вона говорить про те, що скільки всього їй ще треба зробити. А це свідчить про те, що мріяти треба завжди, і без мрії не можна взагалі жити. Но я ще раз хочу сказати про те, в якому пласті культурному ми з вами перебуваємо, в якому пласті культурному ми з вами живемо, і ми, як ті краєзнавці, які працюють тут і живуть у нашому місті, повинні зробити все для того, щоб підняти на найвищі щаблі нашої української літературної пам'яті цю складову, яка була понищена в роки радянського існування, повністю винищена. Третя серія цього спілкування з Ліною Костенко говорить про те, як саме це відбувалося і як проростали ці ростки української класичної літератури і нової літератури, і зараз нової літератури, яка формується. Вона каже, зараз література буде нова, вона буде вже закарбована цією страшною війною, але вона буде вільною і вона буде молодою, ця література, яка вже сьогодні вривається в наше життя. Але дуже багато із цього літературного процесу сучасного вже людей немає. І тому вона каже, ми повинні зробити все для того, щоб продовжити все те, що не встигли зробити вони. Але ще раз нагадаю, я була вражена, коли були названі 4 імені, які пов'язані з нашим містом. Ну і пам'ятаю Ліну Костенко, яка, коли їй давали Героя України, сказала, що вона політичної біжутерії не носить. Працюємо далі.